Вітаю вас, друзі! Нарешті цей день настав. Німеччина планує бомбити Москву.
Мерц может атаковать Москву.
У росіян почалася масштабна істерика, тому що канцлер Німеччини Мерц оголосив, що невдовзі Україна отримає значне підсилення для своєї оборони.
Ми, звичайно, детально обговорили військову підтримку України і не лише протиповітряну оборону, але й здатність України краще захищатися за допомогою далекобійних систем.
Über die militärische Unterstützung der Ukraine natürlich ausführlich gesprochen. Und zwar nicht nur über die Luftabwehr, sondern auch über die Fähigkeiten der Ukraine auch mit
Які саме це далекобійні системи, ми із вами поки що не знаємо. Може, це перефарбовані ракети «Таурус», а може, це якась абсолютно нова ракетна розробка, але вже у найближчі тижні Україна їх отримає і почне застосовувати.
Die Ukraine wird schon in Kürze in großem Umfang weitere Unterstützung in diese Richtung bekommen, auch durch industrielle Kooperationen, die wir mit der Ukraine eingegangen sind.
Україна вже незабаром отримає в значному обсязі подальшу підтримку в цьому напрямку, також через промислові кооперації, які ми уклали з Україною.
Війна повинна повертатися туди, звідки вона і прийшла. Треба набагато більше ударів по території так званої Російської Федерації. Росіяни це чудово усвідомлюють, тому і істерять.
Мерц сегодня – это новый Адольф Гитлер.
У той самий час Європейський Союз завдає нового санкційного удару по російській економіці, у якої і без того дуже багато проблем, які наростають.
Мы вынуждены будем признать, что это закономерное следствие наших ошибок, что наша экономика возьми да и упади в какой-нибудь момент на 10-20%.
Ми із вами чекаємо на іще більші проблеми у російській економіці, яка почне іще швидше падати, починаючи із осені, але росіяни теж дуже чекають.
Мы ожидаем русорез.
А значит, здесь начнется русорез.
Тот самый русорез.
И это будет вот тот самый русорез.
Русореза.
И начнут просто резать, убивать русню. Будет русорез.
Русореза внутри страны.
Закидуйте негайно на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, аби кожен російський окупант, кожен загарбник міг отримати свій персональний дрон у пику, аби русоріз не припинявся на землі, на морі та у небі. Допомагайте війську, це дуже важливо. Воїни розраховують на нашу із вами підтримку. Ну і якщо ви чомусь іще не підписалися на мій канал, робіть це обов'язково. З'явилося трохи більше ясності щодо обіцяних Трампом 17 патріотів для України. Йдеться, ймовірно, про 17 пускових установок, а не про 17 комплексів. Усе одно це непогано, але ці пускові треба десь узяти. І, ймовірно, нам нададуть ті, які мала отримати Швейцарія. Окрім того, німецький канцлер підтвердив, що Німеччина теж долучиться до цієї прекрасної програми.
Як ми можемо в короткий термін здійснити відповідну поставку «Патріот» в Україну?
Lieferung von Patriots an die Ukraine in kurzer Zeit kommen können. Die müssen auch transportiert werden, die müssen aufgebaut werden.
Їх також потрібно транспортувати, їх потрібно встановити.
Das ist keine Frage von Stunden, das ist eine Frage von Tagen, vielleicht Wochen.
Це не питання годин, це питання днів, можливо, тижнів.
На так званій Росії на офіційному рівні вже відреагували на заяви Мерца і про далекобійні засоби, і про Петріот.
Интересно, они
Забыли про любимое, про демократию, про права человека, да, как они не переживают за то, кого из их оружия будет кто убивать.
Російські чорти вбивають українських дітей. Росіяни завдають цілеспрямовано ударів по житлових будинках. Росіяни займаються тероризмом і геноцидом. Але коли їм дають у відповідь по зубах, то ви що, хіба так можна? Озверели?
Ну просто озверели.
Ну а далі наша пісня гарна й нова. Захарова пригрозила Німеччині ударами по її території.
Россия считает себя вправе применять свое оружие против военных объектов тех стран, которые позволят применять свое оружие против России.
І це було вже. Росіяни так само слово у слово погрожували Франції та Великій Британії свого часу за передачу Україні ракет Storm Shadow або Скальп, і це закінчилося абсолютно нічим. Але усе одно ви не подумайте, росіяни не погрожують країнам Європи.
На кого из членов НАТО Россия собиралась или собирается нападать?
Мерц должен понимать, что в конечном итоге это придет к тому, что Германия будет уничтожена.
Та незалежно від того, чи росіяни реалізують свої погрози, усе одно варто розуміти, що Третя світова війна вже відбувається, і Німеччина нарешті під час нової світової війни обрала вже правильну сторону.
Это не Стармер и Мерц идут. Это идет Третья мировая война.
Повільно і крайне неохотно, як заявили російські пропагандисти, у правильну сторону рухається також і президент Сполучених Штатів Америки Трамп.
Трамп медленно, крайне неохотно, под неприличным давлением, как заметил наш министр иностранных дел, сползает в войну.
Його прес-секретарка Керолайн Левіт учора нагадала, що є 50 днів на те, щоби Владімір Путін погодився на зупинку російсько-української війни, інакше будуть санкції, але не тільки проти так званої Росії.
50 днів. Президент чітко сказав, якщо за цей час не буде укладено угоди про припинення вогню або мирного договору, якщо Росія не погодиться на припинення вогню, то вона зіткнеться з дуже високими тарифами і також зіткнеться з вторинними санкціями.
50-денний ультиматум Трампа, як я й казав, спрямований навіть не скільки проти росіян, стільки проти держав, які продовжують купувати російські енергоносії. І тут є Індія. Індія є найбільшим імпортером російської нафти, причому вона купує її навіть не для своїх власних потреб, а аби перепродавати, щоби збагачуватися. Та, здається, це зміниться.
Не самые приятные новости. Только что министр энергетики Индии.
Індійська економіка дуже залежна від економіки Сполучених Штатів і, до речі, навпаки, індуси зовсім не бажають сваритися із американцями. Міністр нафти Індії учора заявив, що Індія впевнена, що зможе задовольнити свої потреби у нафті із альтернативних джерел, якщо російські поставки постраждають від вторинних санкцій. Нові санкції, у тому числі проти російської нафти, сьогодні запроваджує Європейський Союз.
І 18-й пакет санкцій буде бити в серце російської військової економіки.
Його декілька тижнів не могли погодити через вето з боку Мальти та Словаччини, але Словаччина відступила, Мальта також погодилася.
Ми наклали вето на пропозицію 18-го санкційного пакета 6 разів.
Návrh 18. sankčného balíka vetovali 6 krát. Dobre počujete, opakujem, 6 krát.
Добре чуєте? Повторюю, 6 разів.
Všetky možnosti rokovaní sú na teraz vyčerpané a zotrvávanie na našej blokujúcej pozícii by už ohrozovalo naše.
Усі можливості переговорів наразі вичерпані, і залишатися на нашій блокуючій позиції вже загрожувало б нашим інтересам.
Тепер проблем у російської економіки стане іще більше, а там і так останнім часом справи йдуть не дуже. Десятки тисяч російських підприємств малого і середнього бізнесу закриваються.
Сбербанк дает информацию о том, что 53 тысячи предприятий малого и среднего бизнеса фактически так готовы рассматривать переговорный процесс со Сбербанком относительно реструктуризации. Ну, фактически они на грани банкротства.
На межі банкрутства опиняються і деякі підприємства військово-промислового комплексу. Росіяни скаржаться, що немає чим платити людям зарплати, не вистачає грошей. Далі ситуація тільки погіршується.
Отправляют целые коллективы в отпуска. Но это ладно, отправляют. Но через месяц-другой перед ними станет дилемма реально, что делать? Или массовое сокращение, или же сокращение специалистов. Где они потом найдут этих специалистов?
Учора взагалі відбулася прекрасна ситуація. Владімір Путін відвідав один металургійний комбінат, і там йому розповідали, як усе зростає, а потім у той самий день комбінат заявив, що у нього дуже серйозно падають темпи виробництва, бо за війну треба платити.
Это большие военные расходы, которые помимо того, что они вообще большие, да, они еще и не производят продукцию, которая потом попадает на рынок. Да, эта продукция улетает куда-то, и поэтому предложение не увеличивается на рынке, а расходы растут.
І зниження цін на нафту тільки прискорює падіння російської економіки. Це прекрасно.
Что экономика начинает коллапсировать. Не просто рецессия, но начинается обвал в большинстве отраслей.
Падіння не буде миттєвим, воно буде поступовим, але усі росіяни його відчують на собі. Для того, щоб падіння хоч якось пригальмувати, на так званій Росії пропонують підняти податки звичайним простим росіянам, які так нічого й не зрозуміли.
С чем связано? Откуда я знаю? С войной, по большому счету. С войной. Все туда идет. Все деньги в войну идут. Зеленского надо убрать.
Ми із вами не повинні тільки сподіватися на падіння російської економіки. Воно буде відбуватися, росіянам буде боляче, але щоб росіяни по-справжньому дохли, треба ваша допомога. Закидуйте на русоріз. А тим часом наші воїни завдяки вам отримали іще 525 нових FPV, у тому числі і за програмою переробки державних дронів «Редрон».
Сьогодні, завдяки вашій підтримці та вашим донатам на поточний русоріз, наш підрозділ ударних FPV Apache отримав цілих 200 ударних FPV. Це неймовірна кількість дронів, яка понесе смерть русні.
Дякуємо! Слава Україні!
Бажаємо міцного та непохитного. Ми бійці батальйону безпілотних систем 26-ї окремої бригади морської піхоти. Дякуємо благодійному фонду Сергія Стерненка за надані 50 ударних дронів ДАРТС та обіцяємо, що тили русні будуть палати. Разом до перемоги! Слава Україні!
Доброго дня, пані та панове. Хотів би подякувати вам та спільноті Стерненка за допомогу FPV-дронами для нашого підрозділу «Скопа». Разом до перемоги!
Підрозділ Рубак Стрікс дякує спільноті Стерненка та усім небайдужим, які донатили на ці 50 гарних FPV. Тепер ми зможемо нищити ще більше наших ворогів. Слава Україні!
Ми, бійці 54-го ОМБР 3-го механізованого батальйону, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані 100 русорізів. Слава Україні!
Героям слава! Росіяни хочуть і далі продовжувати російсько-українську війну, і це одна із їхніх найбільших помилок, за яку вони заплатять дуже дорого. І щоби ціна для них зросла, продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.